Упродовж всього часу на побаченні у неї дзвонив телефон. Вона брала телефон і відповідала начальнику, мамі, сестрі, подружці. І я сидів з нею на побаченні, і я не знав, вона на побаченні зі мною чи зі своїм телефоном. У вас було таке? Було. Признавайтесь, бо було. І це найвірніший спосіб показати американському чоловікові, що ви в ньому абсолютно не зацікавлені. Бо за етикетом у Америці, наприклад, прийнято відкладати телефон, коли ви на побаченні, і взагалі не звертатися до нього, а вся увага приділяється саме тій людині, з якою ви зараз зустрічаєтесь. І вже так повелося, що якщо вам людина не цікава, то ви будете перевіряти повідомлення, ви будете відповідати на телефон, і ви будете відволікатися усіляко від цієї людини. Деякі чоловіки настільки ображаються, що виходять із кімнати і кажуть: ти на побаченні своїм телефоном, а не зі мною, сиди собі сама. Драматично залишають побачення. Таке буває рідко, але буває. А ви не зустрічали таких чоловіків? Точно? Ну, на цьому відео я хочу розповісти про етикет спілкування і про те, якщо все-таки вам потрібен телефон на побаченні, то у яких випадках і як коректно організувати своє побачення так, щоб телефон вам не заважав. Отже, знов-таки, якщо вам чоловік не подобається, якщо ви не бажаєте з ним спілкуватися далі, якщо вам він не цікавий, звичайно, відповідайте на телефон, колупайтеся в носі, я не знаю, чухайте потилицю, бекайте і робіть все те, щоб створити відразу до себе, у цього чоловіка, і щоб він ніколи не захотів з вами бачитись. Точно вам він не подобається? Чи ви ще не розібралися, наскільки він вам цікавий, тому що раптом <laughs> ви ж, дівчата, дуже дивні створіння, насправді, і у пошуку любові ви передумуєте, ви змінюєте свою думку, ставлення, тут він вам не подобається, а тут він виявляється найкращий чоловік на землі. І це я чула також. Отже, створювати відразу в чоловіка до себе, ви ще встигнете. Отже, дійсно вам цікавий цей чоловік. Для того, щоб розібратися, потрібна ваша увага на побаченні, потрібна ваша увага до нього і до ситуації. І щоб взяти собі цей час, щоб розібратися з людиною, ви задаєте питання, ви будуєте стосунки. Це якраз про це. І На побаченні бувають різні ситуації, звичайно, у вас бувають різні бізнес-проекти, ви ж одружені зі своїми роботами, ви ж одружені на своїх бізнесах. Без вас помре світ, поки 2 години ви сидітимете з чоловіком і зійде з рейок вся планета Земля, тому що ви не взяли телефон. Так ж, правда? Все залежить тільки від вас. У вас не існує власного часу, розуміння, що це я, і я роблю це для свого майбутнього. Якщо <laughs> це так, то можливо, вам не потрібні стосунки. Можливо, ви дійсно щаслива у своїй роботі, у своїй соціальній діяльності, у своїй яскравій кар'єрі. Зрозумійте це та не зустрічайтеся. Це вам каже матчмейкер, розумієте? Це вам каже людина, яка має 28 років стажу у знайомленні іноземних чоловіків та українських жінок і направленні їх у щасливе майбутнє разом. Рекомендації їм я даю і так далі, для того, щоб вони будували стосунки. Але якщо ви все-таки вас чіпляють мої слова, і ви все-таки кажете: ні, я хочу стосунків, то тоді, якщо телефон все-таки має дзвонити вам на побаченні, попередьте про це чоловіка. І скажіть, що, наприклад, ось в мене дитинка вдома з нянею, дитинці рочок, і, можливо, няня зателефонує. Отже, чи там кицька захворіла, і сидить сусідка з кицькою, і от та кицька вже от за ці 2 години має щось статися. І вони мають вам позвонити. Саме в цей час, поки ви на побаченні з цікавим чоловіком. От. Правильно? Попередьте, тому що це комунікація, це жива зустріч, це відкриття себе іншій людині. Ви розповідаєте, хто ви, чим ви живете, що у вас є кицька, що у вас є маленька дитинка, який рочок, що у вас є бізнес, який за 2 години точно має вибухнути, поки вас не буде, поки ви будете будувати особисте життя. Так? А можливо, це дійсно щось значиме, дійсно щось цікаве. І ви, коли ви бажаєте балансувати між кар'єрою, яка вас годує, та особистим життям, яке вам даватиме натхнення, ви чесно скажете, що так, це є ось так. Мені потрібно перевірити, бо приїде поїзд з босом, і мені потрібно переконатися, що він поїхав з дому. Бо все від цього залежить. Так? Отже, на побаченні телефон телефонує вам лише тоді, і ви берете слухавку, коли чоловік вам аж ніяк не цікавий. За 2 години побачення світ не зійде зі свого курсу, І нічого не станеться, якщо ви 2 години не братимете телефон. Якщо няня бавить вашу дитину, і ви маєте бути на зв'язку, ви просто попередьте чоловіка і розкажіть йому про своє насичене життя. І тоді він знатиме, якщо ви йому дуже-дуже подобаєтеся, що так, це так, і з цим потрібно рахуватися. А якщо ні, ну, значить, ви не його жінка. Правильно? Отже, зважайте на це, тому що у нашому сучасному світі, коли дуже багато технологій, і ми залежні від цих технологій, ми живемо онлайн, ми будуємо нашу роботу онлайн, і багато від чого залежить, чи ми в контакті. Але, перш за все, ми маємо бути в контакті з собою і своїм життям, і з будуванням того майбутнього, яке ми для себе бажаємо. І якраз розуміти ці нюанси, малесенькі складові кусочки пазла, з яких будується величезна картина вашого майбутнього, яку ви собі уявили і бажаєте там бути, якраз все це залежить від вас. А я вам даю знання про те, що ви керуєте своєю долею, ви знайомитеся з чоловіками, і саме ви далі крокуєте в стосунки, щоб ви свідомо це будували. А якщо ви ще не наша клієнтка, то посилання на заповнення анкети знаходиться у описі каналу або у описі цього відео. Зв'язуйтеся з нами і давайте разом йти у свідомий пошук найкращого в світі чоловіка саме для вас. До зустрічі!